Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Парктронік, котрий застосовується у автомобілях марки Mercedes. Безліч авто цієї марки є у списку, котрий знаходиться за посиланням під цим відео. За посиланням також можна і придбати цю деталь, один з каталожних номерів якої 20 154 27 418. Пам'ятайте, все життя складається з деталей, а Detali IF бажають вам гарного дня та мирного неба над головою. Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.